У пошуках компромісу двадцять четвертого травня відбулось засідання тимчасової комісії щодо незаконної забудови на берегах міського озера в Івано-Франківську. Озвучено ряд пропозицій щодо розробки проекту детального плану території, проведення з цього приводу громадських слухань та розгляд письмових звернень.
На початку засідання комісія затвердила і проголосувала за порядок денний, який депутат обласної ради Сергій Адамович назвав амністією існуючим забудовам на міському озері. За його словами, згідно попередніх домовленостей, він мав виглядати дещо інакше. Голова комісії Віталій Мерінов зазначив, що від громадських організацій, учасників АТО та самооборони надійшло п'ять звернень щодо облаштування території навколо міського озера і закликав небайдужих надати більше пропозицій, що дасть можливість прийняти вірне рішення.
Я звертаюся до всіх громадських активістів, до всіх небайдужих людей, щоб у письмовому вигляді на моє ім'я було зроблено звернення з тим, хто як бачить, як ну, повинно вирішитись дане питання.
Детальний план території навколо міського озера – єдиний спосіб зберегти існуючу зелену зону. Громадські активісти впевнені, якщо б такий документ було прийнято п'ять років тому, цього прецеденту не було б.
Станом на сьогодні спільно з ай ті-відділом архітектура, щоб знайшла механізм, як зручно і доступно можна було би на сайті оприлюднити інформацію цю, та? Для того, щоб будь-який громадянин, активіст, просто житель міста, депутат місцевої ради міг зручно просто зайти на карту міста, клікнути на конкретну ділянку і побачити по ній всю інформацію. Та? Е, і тоді якби не буде, ну, буде менше, менше можливостей якось спекулювати на цьому.
Будова навколо озера викликала чималий резонанс. Місцеві мешканці вимагають відновити втрачену інфраструктуру. Самі забудовники готові піти на зустріч громаді і вже подали ряд пропозицій, як вийти з цієї ситуації.
Мені приємно, що насправді починається якийсь конструктив, тобто не прості, ну, не просто розмови, а на кінець то йдуть вже якісь конструктивні рішення.
На завершення присутні депутати, жителі мікрорайону та громадські активісти вирішили сформувати та направити рекомендації до департаменту містобудування та міського голови Руслана Марцінківа щодо конструктивного вирішення цієї проблеми, розгляд якої продовжать на наступному засіданні.